Так от, ось ми починаємо P V P, на котором мы будем выигрывать, пытаться. Ну і не пытаться, а точно выигрывать. Дивіться, ось ми йому ставимо перший і втору голову йому залітає. Потім ми опять починаємо проти. А, м, іграв я вчора на своєму стрімі, хто не знав. Іграв, да, я на своєму стрімі вчора. То ви могли на стрімі вже побачити. На ютубі тільки стрімив. В тіктокі стріма не було. Ну так ми делаем, йому заряджаємо. Второй раз промазуємо. Отак от ми перезаряджаємось, дивимось поки що на нього. Тільки що він без броні, не видно, непонятно. Ну, типа, це в шлемі броніки є, ну без фул броні. Та ще й в тапочках. Ой, до нього зачем-то я прийшов, і отак ми його повалюємо. Потім тепер на помпах. Раз, два. Тепер на ем пе п'ять. Пушить не надо на п'ятки. Дивіться, скільки він мені. Бачите, скільки він мені <laughs> оставляє? А я чого-то, типу, не хилюся. Бачите, все, ми першу заряджаємо, втору заряджаємо. А потім надо нам в голову обов'язково запульнуть. Отак ми беремо. А, і не, не забувайте, пограти ви зможете на Kraken Rust. М, Про це ви точно не повинні забути. Пограти ви завжди зможете як на, Кр- на Kraken Rust постійно. Отак заряджаємо йому і отак промазуємо йому. Потім заряджаємо ще, потім ще голову даємо. <clears throat> Потім обратно ми з ним. Обратно боремося ми з ним, боремося. То не